Жителі Кушугумської громади зустрічаються у своєму просторі для літніх людей. Кажуть, сьогодні привід особливий. Писатимуть радіодиктант національної єдності.
У кожному слові цього диктанту частинка серця авторки. Про що ж він? Почуємо з вуст самої Євгенії.
Марина Гаєнко – колишня викладачка зарубіжної літератури у Кушугумській школі. Жінка каже, понад 40 років проводила диктанти для своїх учнів. Останні ж 2 роки, як вийшла на пенсію, стала слухачкою. Зізнається, навіть попри свій досвід цього дня нервувала.
Вчора, трошки готуючись, я написала диктанти за 23-й, 24-й рік. Ну, треба трошки згадати. По-перше, дехто диктує дуже швидко. Треба. Ну і перевірити же ж помилки. Ну, дві помилки було. А в мене щось пунктуація.
Марина розповідає, раніше радіодиктант був для неї рутиною і способом перевірити знання. Та нині, у вже прифронтовому Кушугумі, ця подія стала розрадою і заспокійливим.
У нас же поряд йде лінія зіткнення, дуже чутно, як там ідуть бої. Навіть сьогодні вранці, да, щось так було гучненько, думаю, хотілося б, щоб диктант відбувся, незважаючи ні на погоду, ні на такі вибухи.
Пише радіодиктант цього року і Олександр Грошев. Чоловік працює вчителем у релокованій школі сусідньої Малокатеринівки. Згадує, 46 років щодня їздив туди на роботу. Та коли військові РФ почали без перестанку гатити по селу, відвідувати його, як і саму школу, не наважується.
Воно наскільки мені близьке. Зараз в школі навчаються онуки тих, кого я ще починав вчити в 79-му році. Коли зустрічаюсь, коли розповідають, коли дивлюся, сльози навертаються на очі. Це не може бути так.
Це перший диктант єдності, до якого Олександр долучився як слухач. Ділиться, для нього, особливо в умовах війни, це не просто щорічний традиційний захід.
Я розумію всю важливість цього, я не буду навіть казати заходу, я це назвав би святом української мови, святом української писемності, взагалі святом для справжніх українців відповідально зобов'язує до зосередженості, ну і певною мірою до гордості, до того, що я теж є одним з учасників цього найбільш важливого, я вважаю, в нашому культурному житті.
До написання радіодиктанту у цьому просторі долучилися понад 20 людей. Марина Гаєнко каже, рада, що взяла участь навіть під ризиком обстрілів, а тепер чекатиме результатів.
Не хотілося б помилок наробити. Все ж таки, скажу, вчитель з таким стажем. Хотілося б написати добре, да.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.